Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 492-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили три пункти управління, два райони зосередження живої сили, радіолокаційну станцію та 13 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 560 російських окупантів. Також ворог втратив три танки, шість бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, три РСЗВ, один засіб ППО, шість БПЛА оперативно-тактичного рівня та п'ять автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.